Події, що розгорнулися навколо можливого асоційованого членства України в ЄС, не залишили байдужими студентів Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. З ініціативи студентської ради та профкому навчального закладу у приміщенні історичного факультету відбувся науково-практичний семінар «Європейська інтеграція України». Його учасники говорили про плюси і мінуси європейського курсу України.
Більше 9 сотень студентів Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки взяли участь у тематичному семінарі, аби більше дізнатися, що дасть євроінтеграція Україні.
Ми вважаємо, що це цілком доцільно, адже в ході подій, які розвиваються, трапляються такі просто випадки, коли студенти йдуть, але не розуміють, для чого і куди вони йдуть. То для того, щоб, власне, підняти цей рівень свідомості і того, що відбувається у нас в країні, ми вирішили зробити студентським активом. І для того, щоб, власне, роз'яснити усі моменти, які відбуваються в нас в країні, ми студентським активом, а саме студентської ради та студентською профспілкою університету, вирішили зробити таку невеличку зустріч студентства для того, щоб, власне, їх поінформувати.
Що ж таке угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом? Чому вона викликала такий резонанс і як відбувається інтеграція України до ЄС протягом останніх років, розповіли викладачі факультету міжнародних відносин Сергій Федонюк і Наталія Романюк, а також студенти.
Європейська інтеграція України – це не лише певні економічні переваги і, можливо, короткострокові якісь недоліки. Європейська інтеграція України – це є цивілізаційний і геополітичний вибір України. Я думаю, що сьогодні Україна, очевидно, має виходити виключно з власних національних інтересів, тому що ми маємо думати не про те, як буде добре Європі з нами чи без нас, і так само Росії з нами чи без нас, а ми маємо думати, як буде добре нам.
Якщо Україна буде працювати в напрямку європейської інтеграції, то лише тоді наша країна зможе досягнути того цивілізаційного розвитку, як і Європа. Ми повинні будувати Європу в Україні.
Доповідачі означили програмні положення угоди про асоціацію з ЄС та виокремили позитивні і негативні наслідки її підписання. Студенти активно долучалися до обговорення, висловлюючи своє бачення майбутнього України. Для них такий семінар – це можливість поглибити знання про інтеграційні процеси.
Лекція, звичайно ж, корисна, особливо в цей час, коли навколо відбуваються політичні події, про які, на жаль, люди і студентство, зокрема, мало поінформовані. Через те, що цікавляться вони самі цим мало, навколо ніби і є інформація, але вона мало доступна, бо мало зрозуміла.
Варто було б організувати таку відкриту лекцію, такий вільний доступ інформації ще на початку тижня, щоб студенти були усвідомлено, знали, що конкретно дає нам асоціація з Європейським Союзом, які позитивні сторони, які негативні.
Декларуючи свою позицію, студенти також організували майдан на підтримку європейського курсу України.